Алла.
Права неповнолітніх у розпорядженні майном від віку частково до 14, неповна 14-18 і повна 18 років.
Так, хто ще? Богдана.
Держава забезпечує рівний захист прав усіх суб'єктів права власності.
Аня.
Відмінність щодо прав власності неповнолітніх: вони не завжди можуть самі розпоряджатися своєю власністю.
Так, Оля.
Від імені дітей років 14 їхню власність можуть розпоряджатись батьки.
Хорошо. Валерія.
У віці з 14 до 18 років неповнолітні можуть розпоряджатися своєю власністю за згодою батьків.
Люба.
Але будь-які рішення батьків щодо майна дітей повинні прийматися з урахуванням інтересів дітей.
Так. Всі факти ваші правильні, і я хочу лише їх ще раз підсумувати і визначити, що чи рівноправний суб'єкт по ваших фактах, чи нерівноправний неповнолітня особа?
Нерівноправні.
Так рівноправний чи ні? По закону, не враховуючи віку, рівня дієздатності, по закону.
А, ну то, конечно, рівноправні.
Рівноправний, тому що, дівчатка, будь-який закон, який ви сьогодні на уроці спостерігали, закони, які захищають право власності, вони захищають право чи повнолітня особа, чи неповнолітня, вони все одно захищають її право власності. Вони забезпечують і гарантують їй це право, охороняють і, звичайно, захищають. Просто єдиний маленький нюансик, це є, він є тимчасовим. Це є вік, правильно ви зазначили, і це є рівень дієздатності. Але це тимчасовий такий елемент, який не позбавляє особу права власності, а просто за цей період, поки особа набуде повної дієздатності, вона стане більш відповідальною, вона стане більш самостійною, впевненою і потім зможе сама використовувати всі оті поєднання трьох основних дій, тобто володіти, користуватися і розпоряджатися своїм майном або своєю власністю. Значить, я дякую всім за активну участь на нашому уроці. Я хочу сказати, що всі учні дуже гарно попрацювали.